Сьогодні у нас з вами засідання комісії з бюджетів та фінансів. Е, будь ласка, слово надається депутату Великодолинської селищної ради Балику Андрію Михайловичу, який нас ознайомить з питаннями, які на сьогоднішній теперішній час ми з вами будемо розглядати. Андрій Михайлович, будь ласка.
Е, Комісія з бюджету та фінансів розглянула всі питання, е, звернення громадян і е, всі документи, які у нас є, і е, буде рекомендувати на порядок денний і на сесію засідання Великодолинської селищної ради е, вісімнадцять питань. Е, Перше питання про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Друге питання про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації за програмою у нас. Про надання матеріальної допомоги родинам на спорудження надгробків і облаштування місць поховань а, померлих військовослужбовців, ну, і так далі. Про надання дозволу на видачу допомоги в натуральній формі. Це у нас, ну, да, людям, яку ми надає, да, які ми
Людям похилого віку.
І В П О.
надаємо похилому, да, і В П О.
І В П О.
Да.
А, а, про надання дозволу на списання вогнегасників, які вже е, закінчили свій термін е, придатності і е, підлягають списанню. Про надання згоди на прийняття з державної, е, державної комунальної власності Великодолинської селищної територіальної громади е, пожежний е, е, автомобіль, да, е, да, марки ЗІЛ.
ЗІЛ.
Сьоме питання про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради Одеської району Одеської області від дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімнадцять вісімдесят три вісім про затвердження плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів Великодолинської селищної ради.
Так.
Восьме. Про прийняття на баланс Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області меморіальної дошки загиблому, загиблому герою.
Так.
Дев'яте. Про надання, внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району про затвердження цільової програми підтримки Збройних сил.
Так.
А, наступне. Про передачу у дві тисячі двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферту бюджетної Великодолинської селищної територіальної громади, код бюджету п'ятнадцять п'ятдесят чотири п'ять шість нулів до балансу бюджету Одеської області.
Так.
одинадцяте. Про передачу у дві тисячі двадцять п'ятому році міжбюджетного транспортного з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади до балансу бюджету Одеської області. Наступне. Про передачу у дві тисячі двадцять п'ятому році міжбюджетного транспортного з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету у державному бюджеті на виконання програм соціально-економічних розвитків регіонів. Наступне питання про утворення комісії з питань розподілу публічних інвестицій Великодолинської селищної ради Одеської району Одеської області. Наступне. Про затвердження прогнозу бюджету Великодолинської селищної ради громади на двадцять шосте двадцять восьме роки. Наступне питання про затвердження розпорядження Великодолинської селищної голови, який він робить в міжсесійні періоди. Наступне питання Про внесення змін доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеської області Одеської, Одеської району Одеської області від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер вісімнадцять тридцять вісім про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади. А, наступне питання про закріплення на праві оперативного управління нерухомого майна комунальної власності Великодолинської селищної ради за відділом освіти, культури, спорту та молодь, молодіжної політики Великодолинської селищної ради. І останнє питання про затвердження нових штатних розписів відповідно до нових типових штатних нормативів для закладів дошкільної освіти Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. А, ці питання були, були розглянуті досконально, вивчені і рекомендую ставити, винести на сесію.
Дякую вам, Андрій Михайлович, да. Винести. Давайте за це проголосуємо. Хто за? Проти? Воздержались? Всі. Єдиногласно. Я за спільну роботу дуже вдячна вам.
Так, перше питання стосовно перепрофілювання з ліцею на гімназію, да? А, ми обговорювали і прийняли рішення, да, до, дослухатись.
На громадських слуханнях вислухали е, да, думку да, е, освіти і також прийшли к висновку.
На, на рік заморожуємо, розпочинати будемо з двадцять шостого.
Так.
Ті, що зараз навчаються в старших класах, вони закінчать своє навчання.
Це навантаження на бюджет, але ми йдемо з вами на зустріч громадянам.
На. Да, бо ще ці повтікають.
Так.
Так, питання номер двадцять. Це тут е, в нас є вулиця Чорноморська, яка вже перейменована, але в реєстрах вона все ще як Іллічівська. І тому нам треба винести рішення на сесії для того, щоб внести це питання в реєстр.
Так.
І стосовно меморандуму, це управління поліції охорони в Одеській області, а, і співпраця між нашою громадою територіальною. А, звертаються до нас, щоб ми підписали меморандум про, про співпрацю.
А, так. Про співпрацю, яка буде плодотворна для нас і для цієї сусідньої громади. Ну, таких меморандумів у нас багато, і висновки такі, що це добре діло, всі ми, е, е, будемо так казати, робимо все для того, щоб була цвітуща наша громада. Так, виносимо, ми підтримуємо ці питання, давайте будемо голосувати.
Виносимо на сесію, да? Давайте.
Хто за? Проти?
Немає нікого.
Утримались?
Нікого.
Единогласно.